Туреччина стала останньою з країн-членів НАТО, яка ратифікувала заявку Фінляндії на членство в Північно-Атлантичному альянсі. І якщо політична еліта Фінляндії говорить про початок нової ери після тривалої політики нейтралітету, то російський уряд і президент не вважають вступ в НАТО Фінляндії та Швеції чимось неприйнятним для Росії, не дивлячись на всю попередню риторику Кремля щодо нерозширення Альянсу.
У нас нет ничего, что нас могло бы беспокоить с точки зрения членства Финляндии или Швеции в НАТО.
Що ж, давайте детальніше в цьому розберемось. Фінляндія офіційно стала членом НАТО, і важливість цієї країни в Альянсі пов'язана не тільки з близькістю до Росії. Фінляндія, на відміну від деяких країн Альянсу, вносить свій вагомий вклад в його потужність. У країни серйозний розвідувальний потенціал, а її збройні сили підкріплені обов'язковою військовою повинністю. Хельсінки можуть набрати двісті вісімдесят тисяч військовослужбовців і дев'ятсот тисяч резервістів. В країні доволі сильний військово-морський флот. На озброєнні знаходиться більша кількість бойових танків, ніж в Німеччині, а також шістдесят чотири винищувачі еф вісімнадцять, які оснащені ракетами «Смарт», поставленими із США. Поміж тим, опитування Gallup International говорить про те, що сімдесят чотири відсотки фінів готові воювати за свою країну, що є одним з найвищих показників у Європі. Безумовно, вступ Фінляндії в НАТО змінює структуру безпеки в Північній Європі. На Кольському півострові знаходяться основні протиракетні сили Москви в Західній Арктиці. Закрите місто Північноморськ служить штаб-квартирою Північного флоту Росії. Москва потратила останні десятиліття на модернізацію даної бази. Окрім того, на космодромі Плісецьк знаходяться ракетні системи ем бе ер ер ес двадцять чотири, здатні доставляти корисну ядерну нагрузку на відстань до десяти тисяч кілометрів. Західна частина Кольського півострову – це, напевно, найбільш укомплектований ядерною зброєю регіон на планеті. Також там знаходиться найбільша кількість російських авіабаз. Основна кількість стратегічної авіації розміщена в північно-західній частині Кольського півострову. Головною проблемою Москви є те, що весь півострів з'єднаний однією автомагістраллю і однією залізною дорогою протяжністю сімсот кілометрів до того, як вони розходяться. Даний коридор є надзвичайно стратегічно важливим. Теоретично, після приєднання Фінляндії до Альянсу, небезпека для Кремля в даному регіоні може йти з будь-якої частини кордону. Місцевість там покрита густими сосновими лісами, що створює ідеальні умови для прихованого пересування спецпідрозділів та диверсійних груп. Для саботажу логістики не обов'язково окуповувати територію. НАТО спокійно зможе нанести удар з будь-якої частини кордону.
І хоча наразі навряд чи Фінляндія дасть згоду на розміщення військових баз НАТО на своїй території, щоб не створювати провокацій, так чи інакше, кордон Росії з Альянсом збільшився вдвічі, і рано чи пізно поблизу нього буде розміщена військова інфраструктура. Наступною має бути Швеція. Швеція дотримувалася політики нейтралітету з тисяча вісімсот дванадцятого року. Однак в останній час через агресивну політику Росії позиція Стокгольма почала змінюватись. Врешті останньою краплею стало повномасштабне вторгнення Москви в Україну, після чого Швеція та Фінляндія висловили своє бажання вступити в НАТО і стати частиною колективної системи безпеки, яку гарантує Альянс. Окрім того, уряд Швеції планує підвищити до дві тисячі двадцять п'ятого року витрати на оборону до сорока відсотків та збільшити кількість збройних сил на тридцять тисяч осіб. Таким чином, нейтралітету Швеції, який тривав понад сто років, приходить кінець. Та варто зазначити, що довгий час зберігати нейтральну позицію Стокгольму дозволяла географія. Політика Данії та Норвегії традиційно була направлена на захід, натомість Фінляндія приймала на себе всі удари зі сходу. Поряд з тим, тільки одна третя території Швеції придатна для проживання. На півночі країни знаходяться густі ліси та гори, через що більша частина цієї території важко доступна. Натомість демографічний і промисловий центр Швеції знаходиться на півдні, і оскільки навколо цієї території море, то процвітання Швеції значною мірою залежить від морської торгівлі, в першу чергу з Європейським Союзом, без якого Швеція втратила близько сорока відсотків свого В В П. Загалом Балтійське море є одним із найбільш загружених морськими шляхами в світі. Морська торгівля в даному регіоні складає близько п'ятнадцять відсотків від загальносвітової морської торгівлі. Тому для всіх держав, що мають вихід до Балтики, вільне мореплавання являється одним з основних життєво необхідних факторів. По цій причині кожна з країн регіону намагається отримати якнайбільше точок виходу в море. Таким чином, Балтійське море автоматично стає територією протистояння, особливо в контексті Заходу та Сходу. З тисяча вісімсот восьмого по тисяча вісімсот дев'ятий рік відбулася російсько-фінська війна між Росією в союзі з Данією, який підтримала Франція, проти Швеції та Англії, з метою встановлення цілковитого контролю над Фінською та Ботнічною затоками. Вона стала останньою серією російсько-шведських війн і закінчилася перемогою Росії. Після чого фактично аж до розпаду Радянського Союзу Балтійське море було внутрішнім озером Москви.
Після краху С С С Р Польща, Естонія, Латвія і Литва вступили в НАТО, а Росія зберегла за собою тільки вузький вихід до Балтики поблизу Санкт-Петербурга і Калінінград, який відрізаний від решти країни. Можна сказати, що на той момент розширення Північно-Атлантичного альянсу послабили позиції Москви в регіоні, тому Росія вирішила проводити політику мілітаризації Калінінграду, розмістивши там серед іншого протиповітряні, протиракетні та протикорабельні системи, а також військову авіацію. На їх думку, створивши купол на морі і в повітрі, вони змогли б обмежити мобільність НАТО і в перспективі знову зробити Балтійське море своїм внутрішнім з точки зору контролю. Певний час це навіть працювало, і сусідні країни примирилися з новою схемою Кремля. Втім, як було зазначено раніше, все почало змінюватися після конфлікту в Україні, і врешті в травні дві тисячі двадцять другого року Швеція та Фінляндія оголосили про бажання вступити в НАТО, порушивши баланс в Балтійському регіоні, який Москва так наполегливо будувала. Членство в Альянсі Фінляндії сприяє зламу сил Росії на Кольському півострові. В свою чергу вступ Швеції зруйнує сили Москви в Балтійському морі. Саме Швеція є ключовою країною в даному регіоні, оскільки контролює найбільшу частину Балтійського моря і має вихід до Північного. Окрім того, їй належить стратегічно важливий острів Готленд, який знаходиться в ста сімдесяти кілометрах на південь від Стокгольму. Його берегові лінії дають ідеальні можливості для створення військової бази. Будучи розміщеним в середній частині Балтійського моря і знаходячись всього в двохсот п'ятдесяти кілометрах від російської морської бази в Калінінграді, це створює неабиякі проблеми для Москви. Оскільки, перетворивши острів на свій форпост, НАТО зможе контролювати вагому частину морського і повітряного трафіку в його околицях, а відповідно і в усьому регіоні. Окрім того, Готленд є важливим вузлом зв'язку. Навколишні країни з'єднані підводними кабелями, які роблять можливим цифровий зв'язок. Більша частина комунікацій НАТО відбувається саме за допомоги кабельної інфраструктури. Зважаючи на всі ці фактори, вступ Швеції до Альянсу дасть необхідну стратегічну глибину в регіоні, де раніше панувала Росія. Варто також згадати, що у дві тисячі п'ятому році Швеція розформувала підрозділи, які знаходилися на острові, але зараз відновлює їх роботу у зв'язку з підготовкою вступу країни до Альянсу. Там розміщується особовий склад, необхідна інфраструктура та інші технічні засоби.
У нас нет ни территориальных вопросов, ни споров. У нас нет ничего, что нас могло бы беспокоить с точки зрения членства Финляндии или Швеции в НАТО. Ну, хочется им, пожалуйста.
Можна припустити і навіть стверджувати, що Готланд являється найбільш важливим стратегічним об'єктом Балтійського моря, і відповідно той, хто контролює Готланд і розмістить на острові необхідні військові об'єкти, і буде визначати всю військову кон'юнктуру в регіоні. Перетворення Балтійського моря на внутрішній басейн НАТО також зменшить вразливість, пов'язану з Сувальським коридором, і посприяє взаємній інтеграції Північно-Атлантичного альянсу з Євросоюзом. Якщо це відбудеться, то це виведе з ладу російські В М С. Росії належить один із найбільших флотів підводних човнів, який переважно розміщений в Балтиці. Але для виходу в Атлантичний океан їм прийдеться обійти американські підводні гідролокатори. На даний момент підводні човни Росії курсують по нетериторіальних водах, однак вступ Фінляндії та Швеції в НАТО створює умови, коли російські субмарини не зможуть пересуватися непоміченими. Як члени НАТО, Хельсінкі і Стокгольм будуть ділитися усіма своїми розвідувальними даними. Сховатись уже не вийде. В свою чергу це в рази зменшить ефективність військово-морських сил Росії в регіоні. В контексті просування НАТО в Північній Європі, Фінляндія і Швеція – це останні частинки пазлу загальної стратегії Північно-Атлантичного альянсу в Балтійському морі. Врешті, вступ Швеції і Фінляндії в НАТО створює ситуацію, коли всі прибережні країни Балтійського моря є членами одного військового альянсу, направленого на даний момент на стримування Росії. Якщо мілітаризація Готланда пройде успішно, то Швеція опиниться в центрі геополітичної карти Північної Європи. Натомість Росія опиниться далеко позаду, як в контексті якості, так і кількості озброєння. Більше того, відсутність союзників зменшить градус її активності в Балтійському морі. І створюється ситуація, коли в даному регіоні Москва абсолютно самотня і оточена НАТО з усіх напрямків. В підсумку мілітаризація Балтики, мілітаризація України і перемога Києва у війні поставить Росію на коліна.